А тільки що закінчилась у мене взаємодія. Люди прийшли з питаннями здоров'я свого. Що хочу сказати, що якщо ти не відчуваєш те, що тобі хочуть донести зверху, в тебе починає боліти тіло. Тіло ніколи просто так не болить. До тебе хочуть достукатися, щось тобі донести. По роду у цієї людини є дар, і в неї він також. У мами він не проявився, у нього не проявляється, вони не проявляють цей дар. Тому у них болить тіло, є певні проблеми і серйозні проблеми. Треба повірити в себе, повірити, що ти можеш жити без цієї хвороби, незважаючи на те, що тобі ставлять діагноз і так далі, і так далі. Друзі, ми дуже сильні. Ми творці свого життя. Ми можемо все змінити. Да, пишуть на бумажках, що там в тебе те-то, те-то, то ти такий. А ти повір в інше, повір в свою силу, що ти сильніший всіх діагнозів, що ти можеш поговорити своїм тілом, і ти вмить можеш стати здоровим. І скажи собі силою свого духа, силою Творця, що ти здорова людина. І ти вибираєш бути здоровим, щасливим, радісним, а не хтось буде керувати твоїм життям. І біль буде впливати на твоє життя негативно. Просто чітко повір у се. Ото із середини, не просто так, а із середини. Повір у себе, повір у свого Бога, Творця, вищі сили, і вони тебе завжди витягнуть. Які б не були проблеми із здоров'ям, треба просто зрозуміти, чому ці проблеми прийшли в твоє життя зі здоров'ям, на що та чи інша хвороба сіла, чому вона не відпускає, що ти не розумієш, що ти не можеш впустити в свою голову, яка є проблема того чи іншого. Друзі, будьте сильними. Зараз такий час, коли ви повинні Всесвіту заявити про себе і сказати, що ви творець свого життя. Ви берете відповідальність за своє життя. І ви робите якісь зміни в своєму житті. І ви міняєте своє життя, бо ви цього хочете. Бо таке у вас право є при народженні, що ви можете керувати своїм життям.
А не якась хвороба може вас загнати в глухий кут, і ви не зможете звідти вийти, потухнути, як душа, як оця іскра, коли не буде відчуватися у ваших очах життя. Всім гарного дня, прекрасного здоров'я, прекрасного настрою і всього самого найкращого.